Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас завітала гостя. А щоб дізнатися, хто це, давайте відгадаємо загадку. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Хто це, малята? Правильно, білка. Діти, а де живе білочка? Молодці, у лісі. А що таке ліс? Ліс – це великий будинок, де живуть різні тварини і птахи, ростуть різноманітні рослини. Малята, а які рослини найвищі в лісі? Правильно, це дерева. Діти, подивіться уважно, що є у дерева? Стовбур, він високий, міцний. З нього ростуть гілки і листочки. У лісі, малята, росте багато дерев. Ялина, дуб, вільха, береза, сосна. Малята, а як ви думаєте, що це за рослина? Правильно, кущ. Подивіться, у куща немає високого міцного стовбура. У нього багато тоненьких гілочок стовбурців, які ростуть просто від землі. Малята, в лісі також росте багато кущів, калини, лісового горіха, шипшини. Також у лісі можна назбирати смачних лісових ягід: суницю, ожину, малину, чорницю. Але в лісі є й небезпечні ягоди, які не можна чіпати, навіть якщо вони дуже гарні. Запам'ятайте, незнайомі ягоди не їмо. Діти, природу треба берегти, не ламати гілочки і не ображати тваринок. Це наш спільний дім. А нам вже час повертатися додому. Малята, сьогодні на занятті ми дізналися цікавинки про ліс, які там ростуть дерева, кущі та ягоди. А мені вже час прощатися з вами. До побачення!